У перемогу вір завжди. Шахова битва. Поема. Дві армії, стіна стіною, зійшлись і стали до двобою. Одна з них чорна, друга біла, і вість усюди полетіла. За шахи сіли два гравці над мудрецями мудреці. Попереду, як і годиться, рядами стали піхотинці, за ними, відповідно рангу, два коні, дві тури на флангах, король і ферзь, і два слони прибігли з Індії вони. Годинник пущено до бою, міскуй своєю головою, ніхто тобі тут не підкаже про задуми підступні вражі. Будь наче лев, будь наче лис, але ніколи не хвались. У розвідку пішла піхота, за нею кинулась кіннота, кінь на коня накинувсь люто, і в різнобіч скакнули круто. Перебігаючи лани, у засідку стають слони. Бій розгорівся. Ще ніколи так дико не стрибали коні, на полі бою наодинці упали перші піхотинці. Завчасно оба королі втекли, сховались в два нулі. У центрі ворог скупчив сили, а білі фланг йому розбили. У замок чорний, королівський, нестримно рветься білих військо. Роззявив рота, чорний слон потрапив білим у полон. Змішались разом білі й чорні, як хвилі в шторм на Чорнім морі, йде штурм ворожої фортеці, і хлинув град рясний картечі, і тут, і там кричать ура, і тут, і там хтось помира. Не визнають нічого коні, такі меткі, такі проворні, від жаху чорні аж завили. Король і ферзь в коня на вилах. Тепер уже хоч круть, хоч верть, ферзю прийняти треба смерть. Кричали білі гордовито: ми били вас і будем бити. Та рано ще радіти білим, у чорних чорні списи й стріли. Страшний, страшний в бою повір, поранений смертельно звір.
Підкрались нишком чорні круки, ферзю назад зв'язали руки і несподівано з-за тину ударили підступно в спину. За честь і славу короля згубили білі ще й коня. І тут, і там на полі бою герой змагався із героєм, та сил у чорних малувато, щоб вилазку скінчити матом. Вони нагнали тільки жах, оголосивши білим шах. Король у центр побіг квапливо, і пішаки були щасливі. Він вчасно їх підтримав з тилу, і це дало нові їм крила. Один з них кинувся на багнет, а другий миттю уперед. У чорних в таборі тривога, негайно перетнуть дорогу, таких нахаб на світі мало. Пішак, а пнеться в генерали. Стрілою чорною, як тінь, за ним рвонувся чорний кінь. Сюди, туди, стрімкий, гарячий, немов дракон крилатий скаче. Пішак вперед нестримно лине, зупини кінь чи не зупине. І раптом зойкнули усі, пішак пробрався у хверзі. Тут можна і підняти б руки, та не такі на світі круки. Не відмовляючись від трону, король, як лис, сховався в нору, щоб врятувати життя своє, він всіх у жертву віддає. Сміялись білі з чорних лунко і брали похапцем дарунки, ось-ось банкет не за горою, дарунки з чорних, з блекотою. Здавалось, буде скоро мат, а роздивились чорним пат. Тепер уже сміялись чорні, відверто, радісно, нескромно, а білі плакали, ридали і пальці з розпачу кусали, ганьбили жадібність свою, що проявили в бою. Не поспішай сміятись, хлопче, поки ще ворог землю топче, і не хапай ворожі жертви, бо можеш сам від них умерти. Цінніший золота в сто крат, поставлений дотепно мат.
Щоб землю бомби не орали, у шахи грайте, генерали, щоб на війну не йшли доценти, у шахи грайте, президенти, у шахи грайте всі і скрізь, і буде мир, і не буде сліз. Дві армії, стіна стіною, готові знову до двобою. Ти не простий, звичайний хлопець, ти командир, ти полководець, у перемогу вір завжди, на битву армію веди.